Подивіться, до нас залетіла сніжинка. А чи можемо ми її спіймати? І як це зробити? Щоб не танули сніжинки на долоньках. Підказали нам синички сховати руки в рукавички. Нумо, дивіться, вона не тає. Давайте з нею пограємо, подмухаємо на неї, пригадаємо. Ми вдихаємо повітря носиком і видихаємо через ротик. О, давайте спробуємо ще разочок з нею пограти. Вдихаємо і видихаємо.
Чудово! Сніжинці дуже сподобалось з нами грати.